Вітаю вас, малята! Сьогодні середа, двадцять сьоме вересня. На минулій нашій відеозустрічі ми вчилися складати коротенькі повідомлення про що-небудь, використовуючи слова назви предметів та слова дії предметів. Записували речення схемою. Давайте пригадаємо. Слова в реченні ми позначали чим? Рисочками. А що це за маленька рисочка в слові на початку речення? Хто пам'ятає? Це означає, що слово на початку речення пишеться з великої літери. А закінчується чим? Так, крапкою. Скільки слів у реченні на цій схемі? Порахуйте. Один, два. Так, два слова. Складіть речення за картинкою та схемою. Малята, ми знаємо, що речення складаються зі слів, а слова складаються зі звуків. Звуки в слові теж можна порахувати і записати схему. І я вже, малята, знайомила вас зі звуковою доріжкою. Сьогодні я вас познайомлю з чарівною країною Звукляндією та її першим мешканцем. Послухайте, будь ласка. У далекій країні Звукляндії на краєчку лісу жив собі голосний. Ось такий. Звали його голосним тому, що він вмів голосно співати звуки. Ось так. А, О, У, Е, И, І. Давайте разом з ним заспіваємо. Приготувалися? Почали. А, О, У, Е, И, И, І. Дякую, малята. Як умів співати голосний? Так, голосно. Від того, що голосний умів голосно співати звуки, ротик його розкривався і був такий кругленький. Голосний знав аж шість пісеньок звуків. Голосного любили всі, хто знав, особливо пташки. Чому він подобався пташкам, як ви гадаєте? Тому що пташки теж полюбляють співати веселих пісень. Ну, от ми і познайомилися з першим мешканцем країни Звукляндії. Як його звати? Так, голосний. Запам'ятайте, голосні звуки в словах ми будемо позначати такою звуковою фішкою, як його кругленький ротик. Ми такі фішки вже виготовляли з вами. Тепер мами вам допоможуть виготовити звукові доріжки. Давайте візьмемо звукову доріжку з трьома віконечками і визначимо, де знаходиться голосний звук у слові мак. Слухайте уважно. Мак. На початку слова який звук? Так, звук М. Другий який? Так, А. І останній К. Який звук голосний? Так, А. Візьмемо фішку і поставимо її посередині нашого звукового ряду. Це також можна записати в зошиті. Намалюємо звукову доріжку на три клітиночки. Посередині у нас голосний чорний кружечок малюємо. І знизу можемо підписати літерами М, А, К. Скільки звуків у слові мак?
А скільки голосних? Тепер, малята, відкриємо абетку і познайомимося з наступною її літерою. Минулого разу ми знайомилися з літерою В, а сьогодні познайомимося з наступною літерою абетки. Слухайте уважно віршик. Вдача наша отака, ми утнемо гопака. Ген затято в боки руки, начувайтесь за каблуки. І дівчата, й парубки йдуть в таночок залюбки. Навіть смуток утіка, як ударем гопака. Про що розповідається у віршику? Про гопак, український таночок. Слово гопак з якого звука починається? Так, зі звука Г. Звук Г, а літера Г. Ось велика і маленька літера Г. Давайте її розглянемо і надрукуємо в зошиті. Пам'ятаєте, що олівець тримаємо трьома пальчиками, ставимо дві крапочки, щоб провести вертикальну лінію на дві клітинки. Так. Зверху від початку цієї лінії проводимо горизонтальну лінію на одну клітинку. Пропускаємо клітинку, знову ставимо крапочки, з'єднуємо їх, проводимо вертикальну лінію і маленьку горизонтальну. І так цілий рядок до кінця. А тепер, малята, пропоную розглянути картинки та назвати слова, які починаються на звук Г. А на наступній зустрічі ми познайомимося з наступною літерою абетки і продовжимо наш шлях до вміння читати. До зустрічі!